Сьогодні до нас поступило від клієнта чергове замовлення на будівельні тазики ємністю 40 літрів прямокутні та будівельні відра МАН 12 літрів об'ємом, значить 15 відер і 10 тазиків. Щоб зекономити на доставці, клієнт замовив доставку Укрпоштою. От, і ми зараз будемо думати, як це все спакувати в одне місце, так, щоб воно було компактно і добре доїхало до нього. Пакувати будемо своєю ж чорною плівкою, стрейч-плівкою, яку також можна у нас придбати. Результат запакованого покажу. Ось такою стрейч-плівкою будемо пакувати і використовувати посилений скотч-пакунок. Як бачите, ми спочатку проклали трошки картону, потім замотали стрейч-плівкою, ущільнюємо скотчем всі стики, додаємо, все плотно обматуємо. Дніще, бачите, як ми приклеїмо, щоб воно не протерлось при транспортуванні по периметру і нахрест. І так воно і поїде. Наша компанія має досить таки широкий спектр продукції. Є все необхідне для будівельних та господарчих магазинів. Заходьте за посиланням на наш сайт, обирайте, дивуйтесь з низьких цін і використовуйте якісну продукцію в своєму побуті.